Це пророцтво знайшли в архівах Ватикану, і там кожен папа прописаний.
Малахія, я знаю за це пророцтво, так.
Так. З 1143 року, здається, до сьогодні, і все реально реалізовувалось по цих роках. Але страшно глядачам, знаєте, чому страшно? Тому що після Франциска просто пишуть судний день. Після нього навіть немає місця для фотографій інших пап у Ватикані.
От я тут почну з дуже цікавої теми. Слава Богу, мені 50 років, і я зустріла початок нового тисячоліття, 2000 рік, коли пророкували кінець світу. Потім мені прийшлося виступати із промовою в 2012-му і наголошувати, що ніякого кінця світу не буде. Я дуже пам'ятаю програму Пальчевського, я туди була запрошена, і <laughs> я там кажу, всі стверджували, що буде кінець світу, всі по бункерам, всі, всі кудись хочуть заховатися. І тут я кажу, ну ви знаєте, я так думаю особисто, що ті майя і ацтеки так кокою листям наїлися, що їм <laughs> передбачилося, що в 2012-му точно буде кінця світу. Але я стверджую, що його не буде. І так само я говорю, це вже третій кінець світу за мій вік, <laughs> знаєте, такий глобальний, в якому я говорю, що смерть понтифіка, смерть святішого Отця не є приводом для кінця світу. Так, є передбачення, але там чітко про те, що після смерті понтифіка настане кінця світу, немає. Ті люди, які підтримують теорію змови, вони люблять придумувати, видумувати і добавляти. То давайте не будемо про кінець світу, бо ще хочеться нам трошечки дожити і дочекатися перемоги.
Це дуже добре, що ви не відчуваєте кінця світу. Значить, божевільним диктаторам не спаде на думку використати глобальну ядерну зброю і знищити все людство.